Господі, браття і сестри, наша з вами ціль поставлена 40 і кілька днів тому назад, досягла фінішу. Всі, хто тут зібрались, я думаю, більшість із нас зібрались не просто ради галочки. Ну, є, на жаль, і такі люди, які прийшли, бо так давно казали, бо так треба, сперек Пасхи, як галочку поставити, ніби з тої галочки щось зміниться. Більшість із нас вступали у цей піст, ставлячи собі якусь задачу покращитись духовно. І сьогодні, стоячи у плащаниці, ми повинні самі себе чесно запитати, так як на сповіді, перед Богом і собою бути чесним. Чи досягли ми хоч трошки із того, що ми поставили? Зробити аналіз, чому ні, що нам стало на заваді. І наступний раз завжди з цим боротись. Справа в тому, що Христос Спаситель, який сьогодні лежить у гробі, пострадав якраз за те, що люди нічого, ті, для кого Він прийшов, а ми чули сьогодні з Святого Письма, з пророцтва, що свої його не прийняли. І сьогодні тому ми покликані в церкву. Свої, його одноплемінники розіп'яли. Вони якраз не зробили аналіз. Їх можна було, як ми чули в Євангелії, народ наустити по-слов'янськи, настроїти проти Христа. Старці, книжники це успішно зробили. І от задача у нас не просто це згадувати історично, як книжку прочитати, що от були такі події, бідний Христос, я надіюсь, хоча б так ми своїм дітям прививаємо хоч якусь любов до церкви, бо сьогодні багато з нами прийшло дітей, і я думаю, ми просто не сказали їм «треба, йдем», надіюсь. Ну, хоч щось пояснили доступно, але цього мало, навіть якщо ми так пояснили. Це нічого не значить, що було колись недобрі люди, дитина це казку послухала, якщо ще й ми так живемо в казці, то взагалі наше духовне життя прирівнюється до нуля. Кожний рік ми тому й згадуємо, браті і сестри, щоби кожний раз це в нашому житті відобразилось. Що ми чесно себе запитали, а якщо б ми тоді жили або Христос тепер, чи подібні ситуації в подібному виклику і ми не опинились би? Тому що, дивіться, браття і сестри, знову продовжимо нашу тему. Ми, якщо будемо відверті, ми стараємося бути не білими воронами у світі. Ми так боїмось, щоб хтось за нас подумав, родичі, сусіди, близькі, що от ми не такі, як вони. І сьогодні бит такий, бо колись було не так. В 90-ті роки кількість храмів наповнилась людьми, але якість не прийшла з людьми. Да, згадайте більшість із вас тут присутніх, своїх бабушок. В основному вони нам прививали оцю любов, і потім воно приносить результат. Тому ми дітей теж приводимо в церкву. Ми теж колись комуністами були великими, сміялись з того всього, але зараз ми тут. І як вони журились, хто буде в церквах після того, як їх не стане? Ви стали на їх місце. Но якість не та. Згадайте їх, яка в них була віра, яка в них молитва була. Так і після нас однозначно стануть люди. Може і кількість та сама бути, не змінитись, но якість знову не та буде, увіряю вас. Господь сам це каже, ми це бачимо кожний рік, що любов у людей оскудіє. До второго пришестя вона буде оскудівати, оскудівати. Згадайте, як в нашій молодості, скільки було просто добрих людей, ми не кажемо в церкві. Ми зараз просто говоримо про добрі якості людини, про те, що, в принципі, нас робить людяними, людьми, не тваринами. Ну, десь, знаєте, і тварина буде більш співчувати, собака буває, бачить, що господарю погано, і та йому прийде і буде лащитись, щоб його утішити. А чоловік деколи, сусід той же, да, не поспівчуває тобі. І от я до цього то говорю, браті і сестри, що ми до цього світу, якщо хочемо рівнятись, то ми Христа так само будемо розпинати, якщо б Він прийшов, або ми жили тоді. Ті люди теж робили все так, як хотів світ. Якщо ми теж змирились, зараз модно, бо були колись християни, до чого я вів, всіх сьогодні приходять до плащаницю, всі з дітьми писанки пишуть, більшість принаймні, будуть паски святити, но з того нічого не міняється.
Ми можемо не тільки Пасху посвятити, можемо цілий холодильник прийти священник, відкрити і посвятити. Но від того благодать в душу не прийде. Це просто символ людям, які постували, що ще раз нагадка, що Бог створив все добрим, і ми не тому не їли, що воно погане. Ми вже про це говорили в початку поста, що ми постуємо не тому, що м'ясо гріх, це єресь, або молоко гріх. І тому це ще раз нам нагадка, що Господь нам дає тепер знову насолодитись своїми дарами. Тому ми приносимо це і освячуємо це після поста. Но не благодать воно нам дає. Благодать нам дає участь в таїнствах, в сповіді, в причасті, в зміні, не машинально раді галочки, не просто пішов, зробив галочку, хтось і так робить сперек Пасхи, але реальна зміна свого світогляду. Дивіться, браті і сестри, як було важко Христу йти на цю смерть, Він же був Богочоловік. Він знав, ради чого народжувався як Бог. Чому він плакав кровавими сльозами і каплями, і зараз багато ікон кровоточить, бачачи, що як людство потім не буде оцінювати його жертву. В які нрави ми тепер упали? Ми живемо зовні християни, типу, от і в церкву ходимо, а дивіться, як ми живемо. Да кого не копни, 90% суспільства. Найди людей, які вірні один одному. Особливо зараз покоління, які не змінили чоловіку і жінці. Сьогодні дьявол найбільше воює проти інституту сім'ї. А ми християни. Да нічого, всі так живуть, чуєш. Хто аборти не робив і не робить, і не сокрушається до смерті за скоєне, не просто прийшов, сказав, да робив, бо всі робили. Хто інші речі, от і такі люди, вони добрі з цим світом. І то, що ти там і в церкву прийдеш, свічку запалиш, нічого не приносить результату. Треба зміну світогляду. Тоді жертва Христа не буде марна. Вчора ми, браті і сестри, говорили про те, що у кожного з нас в житті є Пілати, які вмивають руки, замість того, щоб захистити нас. Є предателі Іуди, є вороги, як в Христа. Зараз наша церква буде переживати подібний вже вкотре в історії період. В історії циклічність одно замінює друге. Історії були випадків сотні, якщо не більше, коли церкву гнали, і потім знову церква торжествувала. Тільки ви це переконались на своїй епосі.
Колись в церкву не можна було ходити, до вас ще раніше ваші діди-прадіди, які були не з Закарпаття, їх взагалі за це в тюрми сажали. А потім ми в 90-ті всі опять пішли в церкви. І знову якийсь треба буде виклик, знову треба буде показати, хто Пілат, хто Іуда, а хто взагалі враг. І якщо ми будемо за цим світом дивитись, то що в телевізорі кажуть, ми будемо в списках тих от всіх людей, кого я назвав. Не тих малих по кількості людей, які були з Христом біля Христа. А там одиниці були, ми чули. Іосиф Аримафейський, тайний ученик, прийшов до Пилата, просив тіло Христове. Хто так, як він, отдасть свій гроб? У нього він багатий був чоловік, мав свій гроб на своє погребення. Це нагадує нам, хто нам предоставить приміщення, якщо храми заберуть, де молитись. Ми ж кажемо, твоє тіло – це як у моєму серці хай буде дом. Не тільки церква – це дом Божий. Хто приютить Христа, який гнаний, як уже був колись, якщо прийде такий час? Хто не буде так говорити, як цей світ? Да яка разниця? Бог один. Да яка разниця? Вони винуваті, вони московські. Хоча ми вже тисячу разів сказали, які ми московські, нас не привезли з Москви. Ми що треба, то зробили, засудили. Наші сини, воїни, що казати, священників виловлюють нашої церкви, на війну воюють. Що казати, самих священників, якщо йти на війну, їх можна брати, вони вже не винуваті, не московські. Тоді не мобілізуйте священників нашої церкви. Раз вони вороги, вони здавати будуть інформацію знутрі. Но ні, цим самим показує лукавий рот, як Христа, який розп'яв, що ні, не вороги, значить, це штучний підміна на щось інше штучне. Тому, браті і сестри, я сьогодні хотів би, коли будете підходити до плащаниці, щоб ви над цим задумались. Бо то, що ви просто прийшли, поцілуєте, толку ніякого. Можете обняти цілу плащаницю. Від благодаті не зміниться ніяк, нічого. І я бажаю вам, щоб ви прикоснулися з таким бажанням вірності Христу, що де б не була церква, як його тіло, церква – це тіло Христове, це не стіни, це не зовнішність. Там і ви будете. Христос гнаний, і ви будете гнані. Христос прославлений, і ми будемо прославлені. Отдай Бог нам цієї стійкості, мужності і непоколебимості. Амінь.